Вибухнула на свого менеджера, який працював з нею на щоденній основі, і вдарила його так сильно, що його голова відкинулась назад, а капелюх злетів. Принаймні, так стверджується в позові. Цей позов було подано чоловіком, цим асистентом Брендоном Гарретом. Він стверджує, що працював менеджером Нікі під час її туру раніше цього, ну, двадцять четвертого року, коли вона застосувала фізичне насилля, насильство проти нього. У позові Гаррет заявляє, що після концерту у квітні двадцять четвертого року в Детройті вона відправила його виконати доручення, а коли він повернувся, то викликала його до гримерки. Гаррет стверджує, що Нікі була в кімнаті з іншими членами команди і почала розпитувати їх про їхні робочі обов'язки. За його словами, вона розлютилася, коли дізналася, що одного разу Гаррет відправив іншу людину забрати її рецепт на ліки. У позові зазначено, що Нікі кричала на нього: «Ти що, з глузду з'їхав, змусив когось забрати мій рецепт, ти зовсім з'їхав з розуму, і якби мій чоловік був тут, він би вибив тобі зуби, ти ходячий мрець, ти щойно зіпсував усе своє життя, і ти ніколи не станеш кимось, я у цьому переконана». А колишній асистент стверджує, що Нікі Мінаж продовжувала кричати на нього і сказала, що його життя скінчилося, перш ніж вдарити його відкритою долонею по правій стороні обличчя. За його словами, від сили удару його голова відкинулась назад, а капелюх злетів. Охорона Нікі нібито оточила Гаррета, і він стверджує, що Нікі вдарила його по правому зап'ястю, вибивши документи, які він тримав у руці. Також Гаррет заявляє, що Нікі тоді йому сказала «збирайся нахер звідси», і він взяв свій капелюх і швидко вийшов з кімнати, зачинившись у туалеті на арені, ну, на арені. Він стверджує, що його зап'ястя пульсувало, обличчя боліло, і він подзвонив своїй нареченій, щоб розповісти, що трапилось. За його словами, він залишився в вбиральні кілька годин, побоюючись за свою безпеку. Він також стверджує, що команда Нікі не дозволила йому сісти на туровий автобус, щоб повернутися на базу туру в Чикаго, і вони залишили його в Детройті. Він подав позов проти Нікі на, за напад, побиття та умисне завдання емоційного стресу і вимагає відшкодування збитків. І нагадуємо, що адвокат Нікі заперечив цю, цей позов, але вони ще не отримали жодної скарги офіційно, але вони а, заявили, що позов є неправдивим і безпідставним.
Мгм, мгм.
Ось таке початок лінки.
Да, це просто це, що, це, що зверху, це якби вже апдейт після, ну, от, основної статті.
Mm.
От, ну, не очень <laughs> звучить.
<laughs> Для, Ні, для Нікі так, але, ну, плюс, якщо цей асистент одразу подзвонив своїй нареченій, так, тобто є якийсь аля алібі, можливо, плюс були присутні багато людей, але я не думаю, що якщо б це нібито сталося, то хтось би з команди Нікі це підтвердив.
<laughs> Да. Мгм. Мгм. Мгм.
Мені здається, що навколо Нікі Мінаж така досить лякаюча аура. Я б не хотіла бути проти неї.
В її команді?
<laughs> Так.
<laughs> Да. Ні, ну, її, якби, охоронці, її антураж може просто боятися підтвердити це.
Угу.